Погода знову приготувала кілька сюрпризів. У одних областях день буде світлим і спокійним, а в інших – вітер, хмари та дощі вже нагадають про зміни. Подивимось, як 10 вересня зустрінуть різні куточки України. На Київщині температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. У Чернігівській області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 12. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність без дощу. На Сумщині температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 12 градусів. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з мінімальною хмарністю. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 14. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишиться переважно ясним. На Донеччині температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 16 градусів. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде частково затягнуте хмарами без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 20. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується похмурий день з можливими невеликими опадами. На Миколаївщині температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі плюс 18. Вітер східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода з короткочасним дощем. У Херсонській області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. День буде похмурим з невеликими опадами. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтеся та ставте лайки. А якщо вже з нами, дякуємо, що ви тут. У Запорізькій області температура вдень досягне 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 15 градусів. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий дощ. У Криму температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі очікується плюс 15. Небо залишатиметься переважно ясним з невеликою хмарністю.
На заході. На Львівщині температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 19. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується похмура погода з суцільною хмарністю, проте без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі очікується плюс 17. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами без опадів. У Чернівецькій області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі – плюс 16. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без дощу. У Закарпатській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 20. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Рівненській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі очікується плюс 16. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно ясним. У Волинській області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер південно-східний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, але без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 12. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без дощу. На Черкащині температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується похмура погода без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без дощу. На Вінниччині температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі плюс 15. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним без опадів.
Ось такою буде середа. У когось ще сонячна, у когось хмарна, але для всіх по-своєму особлива. Бережіть себе та слідкуйте за оновленнями, адже завтра погода знову може здивувати.